Діти, послухайте зараз і подивіться на екран.
В Україні і почала життя своє, тут небеса високі сині, на що не глянеш, все моє. Трава для мене зеленіє, для мене світлі дні ясні, і сонце пестить, і леліє, летять до серденька пісні.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
У рідному краї і серце співає. Лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і серце, і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Усе оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна.
Ти як мати найрідніша, ти дитинство наймиліша. Ти узимку найтепліша, наша отча сторона.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де народились, завжди святі. Хто рідну домівку свою забуває, той долі не знайде в житті.
Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засипав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босом колись протоптав?
В всьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина.
Це наша славна Україна!
Небом, тризубом, хотів сказати Снежка, прапором, Дашуля,
Волошками і полями.
волошками і полями, умнічка Іванка, гербом.
Гербом.
Ось ще хто?
І калиною.
І калиною, і
Хотів сказати
калиною дуже. Ось мені сподобалося, як Нікітка нам сказав, що наша країна славиться народом. Так ось, діти, правда, велич кожної країни в людях, які в ній живуть. Світлана Коробова, Леся Українка, Нікітка.
Леся Українка.
Іван, ой, не, як там?
Забувся.
Іван
Василь Сухомлинський, Андрій Шевченко, Петро Порошенко. Правильно, це наш президент. Дітою людиною, поетесою Нікіта, яка живе у нас в Прилуках. Це Світлана Коробова. Давайте її оплесками зустрінемо і надамо їй слово.
Класів, а потім викладала російську мову та літературу у старшокласників у гімназії номер 1. На сьогоднішній день я автор 15 поетичних збірок. Пишу у 41-й, в той далекий шлю тобі листа. Зірочка з вікна за мною стежить, як на грудях в тебе золота. На столі пожовкле давнє фото. Час залишив й там свої сліди, відчуваю чийсь рідненький дотик, аж до серця. Прадіде, це ти, то душа твоя мене торкає, то вона нагадує щораз, що герої справжні не вмирають, дивляться з надією на нас. Прадіде, скажи, невже не страшно серед куль, смертей, поміж вогню? Смерть, мабуть, нічого там не важить, де за землю борються свою.
Прадіде, який же я щасливий! Сонце, мама, квіти, у саду. Ті, що посадив ти, родять сливи. Пам'ятаєш нижченьку оту? Не впізнав би, розрослися віти, королева справжня у дворі. Дякую тобі за щастя жити і вклоняюсь низько до землі. Сонце в небі, як у касі, видає зарплату. Щастя має кожен промінцем розписатися за це. Першим кіт поставив підпис і заліз на дах погрітись, а до нього кошенята пригортаються малята. Зуб схопивши промінець, чирк, враз вивів горобець.
Світлана Коробова. Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, нашої незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі, наша держава вільна Україна. З часів далеких відгонів іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. Ним добували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Давайте Максиму похлопаємо. Молодець, Максим, дякую. Так.
Із вуст в уста, із роду в рід пісні передавались, а після роду родовід багато літ складалось. Мій родовід бабуся, дід, і тато, і матуся, любов'ю повниться наш світ. Я прадідом горжуся, із діда прадіда якраз народ наш і почався. Благословен той день і час, наш корінь розростався. Велика радісна сім'я, щасливі ми діти. Листочки мама, тато, я, здорові маємо діти. Листочки віти сильні тим, що в них міцне коріння. Його вважаємо святими, ми паростки насіння. Ми створені з добра усі, і мати в нас єдина, корінням з древньої Русі, ім'я їй Україна.
Світлана Коробова. Багато слів хороших у мові дорогі, але бувають схожі на бджілку свічих рік. Кого бува образив слів це мов тим дарма, і холодом відразу, немов війне зима.
Зима слів не треба, багато є таких, приємних, світлих, теплих, не забувай про них.
Бережіть.
Бережіть природу, Світлана Коробова. Посміхайтеся хмаринці, квітці, немов дитинці, бережіть, любіть природу, скарб великого народу. Деревинку не чіпайте, гілочці не ламайте, бо вони, як рученята, всі вас хочуть обійняти. Коробова.
Ткаченко.
Друг у мене ліпший був, але я його штовхнув, показав йому кулак. Не підходьте до нам, потім всі на самоті і згадав слова отці. Та почув ту саму мить, що мені в душі щемить. От до нього у біді, коли я був, друг про мене не забув, виручав перший раз, от скрутний для мене час. От до нього я пішов, винувато підійшов і сказав: ти вибачай, та дарма хоч мовчай.
Краса. Розгорнуті над світом всі вітрила. Вдивляєшся, здіймає в небеса, підносить вгору душу вічна сила. Люблю ці батистові стрічки, що вітер позав'язував деревами, білесенькі, крохмальні рушники, на вигнутих парканах металевих. Люблю гірлянди звисаючих каштан, наметені палаци загадкові. Люблю той лопатий снігопад. Люблю сіяння міста вечорове, коли вогні гуляють у раю, коли стають тихішими вже звуки. Стрижений, мабуть, під нуль. Він кепський вигляд мав. Здавалось, вилилось з каструлі на нього 100 приправ.
Б'є крила соломи, стертий ніс, так жалібно сопів, що у квартирку вітер вліз й малого розбудив.
Тобі чого? Ти ж бачиш? Сплю.
Посеред Європи молода країна, стоїть горда Україна, співуча і вільна, і мова солов'їна на весь лунає, і не у віршах поема душами співає. Це моя Україна, найдорожча єдина, Співачина свята, на таланти багата, це моя Україна, найзорня білопільна. І живуть добрі люди, вона знана усюди, всі люди зустріне, серцю серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Сподобалося. Прийміть наш невеличкий подарунок на знак того, що ви до нас прийшли. Нам справді дуже-дуже сподобалося, правда, діти?
Дякую, дітки. Я хочу, щоб ви багато читали. А коли ви будете багато читати, ви будете багато знати. А якщо будете багато знати, ви будете пробувати писати щось, створити. Кожна людина у нас талант. Так, і я думаю, що ви всі талановиті.